Вітаю всіх! Давно не робила подібний розклад, але я хочу зробити. Три головні події для України у квітні 25-го року. Три головні події для України у квітні 25-го року. Три головні події для України у квітні 25-го року. Три головні події для України у квітні 25-го року. Перша подія. Друга подія. Третя подія. Обмеженість. Дивіться. Це, можливо, і окупація, обмеження, просто подія. Як мені подобається. Перше, помірність, баланс. Вихід на якийсь баланс. Дуже цікаво, правда ж? Вона мені завжди випадає на квітень. Тобто по обстрілу, по всьому воно матиме певні обмеження все одно. Хай не на початку місяця, але під кінець однозначно. Вісімка кубків, шляхи, дороги, пошук шляхів, вирішення проблем, пошуки всього. Паж кубків. Ідеї, пропозиції нові. Це як учень, початок. Ми починаємо взагалі новий етап. Кубки – це емоції. Наші емоції будуть зашкалювати. Просто зашкалювати, і на емоціях будемо шукати нові шляхи. Позитивні емоції. Мені дуже подобається карта помірності. Дуже-дуже. Це баланс, це рівновага. І це, мабуть, той стан, на якого ми йдемо. Потрошку йдемо ми туди, щоб не казали. Мені підписники пишуть, що не тільки в мене таке випадає. Є інші люди, кому також. Тепер беру другу колоду. Три головні події в Україні у квітні 25-го року. Три головні події у квітні 25-го року. Пауза. Мабуть, то, чого ми так хочемо. Пауза. Угу. Підтримку шукаємо. І тут зміни. Клас. Просто клас. В тому то й справа, що четвірка мечів – це пауза. Роздуми, пауза. Ось вам на квітень ситуація. І вона випала на помірність. Тому казати про кошмар я не можу. Тобто, казати, що кожен день буде погано, ні. Не можу.
Шляхи, трійка жезлів. До співпраці. Конкретна співпраця, клас. Ми рухаємось правильно. Пропозиції, суд — це зміни, переродження, трансформація. Серйозніші трансформації будемо переживати в квітні. Тепер я хочу взяти третю колоду результату дверей. Що вона нам покаже? Ось тут якась буде зупинка по чомусь. Обстріли якісь, щось буде. Вже йде до цього, потрошечку йде. Я не скажу, що воно буде на 100%. Ні. Але воно йде. Впевнено, потроху йде. Не просто так це вилазить. Три головні події у квітні 25-го року для України. Три головні події у квітні 25-го року для України. Які? Так. І що ж тут? Клас. Ось знову помірність. Перші результати. Повішений. На дні колоди повішений. На дні колоди повішений, це зрозуміло. Як результат, Україна себе відчуватиме в ролі жертви. Це буде, тому що є окупація території. В будь-якому випадку роль жертви. Це так. Обстріли присутні, в будь-якому випадку роль жертви. Поясню трошечки. А сімка пентаклів. Яка краса! Це ж перші такі результати довгої праці. Це ж результат праці. Як результат. Перші такі ластівки. Знову на помірність, на зупинку. Перше щось ми почуємо вже про це. Так, дуже добре. Тут підтримка, допомога, знову помірність випадає. Тобто допомоги не буде в тому об'ємі, в якому ми хочемо, щоб ми отримали. Підтримки партнерів не буде ось прям так, як хочемо, все таки. Але далі, третє, кубки. Знову тут кубки, тут кубки, емоції. Дев'ятка кубків – це свято. Святкуємо. Буде в нас позитив все-таки. Буде. Позитив буде. Я не кажу прям про прифронтові міста, ви ж починаєте писати, ви ж не слухаєте мене, що там десь погано летить, слухайте. Я ж вам кажу. Враховуйте географію, враховуйте місце розташування, все враховуйте. 100% не очікуйте. Навчіться думати і розуміти, де ви знаходитесь. Нас ніхто не тримає там, де ми знаходимося. Запам'ятайте це, будь ласка, це наш вибір. Так, залежить від багатьох обставин, але вибір в кінцевому результаті все одно за нами. Думайте про це і знайте це. Не забувайте, будь ласка.